Вітаю, вітаю, мої стрільці, і до вас дійшла моя черга, до вас, до мудрого вогню, до людей, вчителів, до людей, які вміють навчатися, вміють давати знання, для відкритих, щирих, активних людей, які люблять говорити, товаришувати, люблять взагалі подорожувати, для вас, мої шановні стрільці. Основна енергія місяця. Про що говорить основна енергія місяця? Про те, на яких енергіях ви будете. Чи ви будете на підйомі, чи ви будете на спадку. Давайте подивимося, яка ж енергія саме для стрільців. А основна енергія – туз пентаклів. Про що нам говорить туз пентаклів? Туз пентаклів говорить, що ви стабільні. Туз пентаклів тримає в собі 4 туза, говорячи, що ви стабільні по енергіях, ви стабільні по емоціях, ви стабільні в розумовій діяльності, ви стабільні в дії, в праці. І для таких стабільних людей простір підготував вам якийсь подарунок, шанс, і це такий період подарував брати ці шанси, брати ці подарунки долі, важливо їх тільки не пропустити. Так що місяць для вас хороший, красивий, стабільний, так що дай Боже, щоб всі ви взяли саме це. Далі ми йдемо. Досвід місяця. Про що нам говорить досвід місяця? Досвід місяця говорить нам про те, що залишиться, якщо закінчиться цей місяць. Про що буде цей досвід місяця? І досвід місяця для стрільців – це імператриця. Це більше про себе, про тебе. Можливо, це про маму, про доньку, про жінку, яка відбувається. І це про те, що прийшла пора якимось чином звернути на себе увагу, зайнятися собою, своєю красою, зайнятися, може, якимись гарними нарядами, своїм домом, своєю сім'єю. І досвід буде саме в цьому, про те, що акумулювати сім'ю, щоб тримати сім'ю, щоб себе привести в Божий вигляд і при тому бути імператрицею, саме тією людиною, на яку звертають увагу. В будь-якому випадку це про те, що ви будете займатися собою. Головне завдання місяця. Що тримає за собою головне завдання? Це те, де буде вся ваша увага, де ви будете взагалі знаходитись, які будуть дії, які будуть задачі, що буде відбуватися з вами. І головне завдання – дьявол. Я так розумію, що цей місяць він про спокуси, про те, що прийдеться якось неординарно діяти, прийдеться настоювати на своє, когось, можливо, навіть, якщо можна так сказати, використовувати, маніпулювати, діяти агресивно зло. Для чого? Тому що головне завдання – вижити, витримати, взяти на себе лідерські якості, зробити боляче, зробити якісь такі кроки, може, в яких від когось буде литися кров і буде не дуже приємно, але вам це прийдеться прийти. Візьми на себе енергію лідера, візьми на себе того, хто може це зробити. Отакі у вас завдання цього місяця. Чому потрібно навчитися? Що б з нами не відбувалось, а наука в ліс не йде, тим більше, що згадаємо перші місяці війни, і наше все те, що ми знали, воно залишилося з нами, і саме людям, які втікли голі й босі, їхня наука допомогла вижити. Так що, а що ж нам прийдеться навчатися? Зірка, бути зіркою, бути активним, світити, може навіть десь занадто світити, може навіть занадто до себе викликати увагу. Діяти неординарно, пам'ятаєте, говорив нам дьявол, і навчитися бути зіркою. Подумайте, як це для вас. Це про знаки, це про те, що я знаю, що я хочу, це про те, що я на своєму місці, це про якісь виклики, це про саме світіння, як ви можете засвітитися в цьому житті. А що там у стосунках, спитали ви мене після того, як я не взяла це питання до уваги і правильно спитали, бачите, я змінилася. І якщо я ще щось пропустила, що вас дуже турбує, напишіть мені, будь ласка, і я добавлю цей пункт у розклад. І взагалі напишіть, як програвся минулий місяць, тому що я старалась зробити розклад дуже глобальним. І що ж там у стосунках у наших стрільців? І що ми бачимо? Бачимо ми двійку жезлів. Про що нам говорить двійка жезлів? А двійка жезлів говорить, що в стосунках прийдеться десь підкорятися, підстроюватись, чомусь навчатися, навчатися новій комунікації, навчатися бути на менших позиціях і слухати старшого, чи навпаки навчати когось, як діяти. Так що я не тут думаю, що це для стрільців щось нове, вони взагалі люблять всіх вчити, але це більше, знаєте, що як в житті ми маємо бути в різних ролях для того, щоб вижити, тому що якщо мені хтось скаже, що я одружився і я зайшов такою і вийшов, нефіга, це неправда, не брешіть самі собі, тому що дійсно десь ти не звертаєш увагу, а десь ти стаєш такою анакондою, яка зараз пригне і перегризе горло за те, що мені надважливо. І тут якби тримати баланс, говорить нам цей аркан. А бажання місяця, коли ж загадувати бажання, як не на Новий рік? Давайте подивимось, що стрільцям буде хотітися, що стрільцям буде бажатися в цьому місяці. Дев'ятка мечів. Втікти від цього всього, закритися від усіх, сказати, да пішли ви всі лісом. Знаєте, ця позиція дуже схожа на дитячу позицію. Я згадую, як я була маленька, я крутила колесо, На колодязі, і мені було дуже так прикольно цим займатися. Чому? Тому що ти крутиш колесо, набираєш воду, і потім ти крутнув, і вода розлилась, і ти знов кинув, і це з таким шумом летить та вода назад. І так я гралась, гралася до того моменту, поки я не втопила саме те відро, і потім що я зробила? Я побігла і заховалася вдома, сказавши мамі, я хочу спати. І мама зразу зрозуміла, що я щось створила. І оце така дія <laughs> дев'ятки мечів, коли ми хочемо заховатися від своїх страхів, втікти від усього, і це буде вашим одним із бажань. Що ж там іще бажання місяця колесниця? Все-таки я хочу рухатись, я хочу рухатись вперед, я хочу світити, я хочу стати світилом, я хочу керувати своєю машиною, своїм життям, рухати нові ідеї, рухати якісь нові дії, створювати команди. Так що бажання оцих проривів буде в вашому місяці. Яке ще буде бажання місяця? П'ятірка чаш. Не зважати на конфлікти, не зважати на такі, знаєте, маленький триндець, що є в вашому житті, тому що по п'ятірки чаш всі кричать, і якби бажання, я закрию вуха і не буду це все чути. Не чути якісь погані новини, не чути якісь погані звістки, а прорватися. По бажанню, по колесниці це може бути і взагалі поїхати, зібрати речі і поїхати. Так що напишете, як це вас відігралось. Конфлікт місяця. А де ж без конфліктів? Ми живемо, конфлікти – це частина нашого життя, конфлікти дають розуміння, випускають нашу анаконду, і конфлікт місяця – дев'ятка жезлів. Що нам говорить дев'ятка жезлів? Взяти на себе лідерські якості, взяти на себе відповідальність, взяти на себе от цю активність і підтримувати її. Все-таки тут жезли, підтримуй огонь саме перемін, підтримуй вогонь і запалюй його в інших, іди на конфлікти, говори конкретно, що тобі не подобається, викривай це, роби це агресивно, дій. От такий в нас буде <laughs> конфлікт місяця, да, агресивні дії, коли ти розказуєш свою думку. Духовне завдання. Духовне завдання. Що б з нами не відбувалось, душа говорить, правильно ми рухаємось, неправильно. І десь нам там почухається, якщо ми щось неправильно, ми повертаємось. Так що ж нам готує саме простір? А він нам готує дев'ятку пентаклів, говорячи, що зараз ти отримуєш урожай. Те, що ти посіяв, то тобі прийшла пора збирати.
І як ви розумієте, що якщо ми погані зерна кинули, то ми будемо отримувати погані яблука. Якщо хороші, то хороші. Так що якось так ми зараз отримуємо саме слідство тих дій, що було раніше. І сюрприз місяця, знаєте, куди ж нам рухатись без сюрпризів? Грудень, місяць сюрпризів, щось нам хочеться, хочеться змін. Вся наша дитина, яка живе в нас, вона каже, а давай ми сьогодні погаласуємо і щось подібне зробимо. І дійсно, сюрпризом місяця будуть подарунки, будуть привітання з різних сторін, які будуть йти. Навіть, наскільки я розумію, будуть якісь приходити люди, кого ви не очікували, будуть вас вітати. Що ще є сюрпризом місяця? Дев'ятка мечів різного роду розбірки, те, що якось воно протягується в наших прекрасних стрільців, які будуть і придеться саме міняти ролі. То нам по голові, то ми по голові. Що там ще в нас є сюрпризом місяця? І сюрпризом місяця є п'ятірка пентаклів. І п'ятірка пентаклів говорить те, тут така цікава п'ятірка пентаклів, це коли я отримую саме якусь історію про те, що болить серце, але в будь-якому випадку тут ангел, те, що принесе до покращення. Так що це така, знаєте, криза через покращення, і вона буде сюрпризом. На жаль, п'ятірка пентаклів може нам розказувати про сердечні болі, може розказувати про погіршення стану, але в будь-якому випадку ми прорвемось. Мої прекрасні стрільці, використовуючи нагоду, я вас хочу поздоровити з днем народження. Я знаю, що зараз пора ваших днів народжень. Я вас хочу поздоровити святами, які прийшли в наше життя по новому календарю, і хай у вас буде все гаразд, в вашій сім'ї, в вашій домівці. Ви знаєте, ви символ мудрого вогню. Коли вогонь, він горить, але вже не палить, але вогонь таки залишився, і іноді, якщо допечуть, то і запалю. Ви вчителі, які змінюють, пам'ятайте це і знайте, що з вами все буде добре. І це все ми переживемо, всі негаразди. І навіть якщо цей рік він був, можливо, не самим найкращим в нашому житті, в будь-якому випадку і це теж пройде. Я вам бажаю щастя, добра, миру та злагоди.